Доброго дня, любі жінки! Сьогодні ми з вами відкриваємо нову тему, чому при виконанні вправ ми не отримуємо ефект. Мається на увазі про вправи Кегеля та вправи для тазового дна. Чому жінка, виконуючи дані комплекси, може не відчувати ефекту? Наприклад, можуть бути такі симптоми, як опущення, як мимовільний вихід повітря, загострення постійне геморою, проблеми під час інтиму, відчуття, що дуже вільно, щільно не прилягають стінки. Також віковий фактор, якщо з часом ви відчуваєте, м'язи тазового дна не є такими активними, у вас проблеми зі збудженням, а тобто є зниження лібідо. Сьогодні ми розкриємо цю тему. З чого взагалі складаються м'язи тазового дна? Це м'язи, які ми використовуємо під час інтимної близькості, під час вагітності та пологів, сечовипускання та дефекації. Вони є опорою для внутрішніх статевих органів, сечового міхура і прямої кишки. Вони розташовані між лобковою кісткою і куприком. Ці м'язи підтримують органи малого тазу в правильному положенні, перешкоджають опущенню матки сечового міхура. Від стану м'язів тазового дна залежить функції сечовипускання і дефекації, а також родова діяльність. Своїми словами, м'язи тазового дна утворюють гамак, який утримує внутрішні органи черевної порожнини. А зверху в нас є діафрагмальний великий м'яз, який розділяє верх тулуба і низ, тобто розділяє органи між собою. І тут ми можемо вже пов'язати, що від їх активності, від їх руху буде залежати активність органів у черевній порожнині. Якщо є сукупні елементи, такі як округла постава, загорнуті плечі, нерухомість грудної клітини, її немобільність, або навпаки є підвищена мобільність, коли ми дуже розкриті, і є в нас стиснуті м'язи попереку, тобто великий вигин, є випучений живіт округлий, є розслаблені м'язи пресу. Так? Якщо спостерігається, наприклад, здутий животик, якщо ви відчуваєте постійні болі в попереку, ось ці всі моменти, вони накладаються на активність м'язів тазового дна. Уявімо, що ваша постава виглядає таким чином. Грудна клітина досить відкрита, широка, так? У нас ребра дуже відкриті, животик вип'ячується, він є округлий, і м'язи попереку знаходяться в перенапрузі. То, відповідно, м'язи тазового дна, вони не функціонують повноцінно. Чому? Тому що наш черевний тиск, він розташовується, він вже не рухається на задню частину, тобто м'язи тут не є активні, вони в постійному гіпертонусі. Черевний тиск вже нерухомий в задній частині спини, він рухається по передній стінці та розташовується на м'язи тазового дна. Якщо жінка постійно в перенапрузі з м'язами тазового дна, постійно виконує, наприклад, вправи Кегеля, є два моменти. Перший момент, що жінка може втягувати животик, утягувати його поясами, щільними штанями, такою білизною втягуючою. Або, наприклад, другий момент – це коли жінка постійно виконує вправи Кегеля і вона перенапружує або витужує м'язи тазового дна. Про що це говорить? Про те, що тиск черевної порожнини вже не розташований так, як має бути. І якщо жінка ще додатково постійно підтягує животик або постійно виконує вправи для пресу, для того, щоб зменшити його, таким чином наш тиск, йому немає куди рухатися. Всі м'язи є в перенапрузі, м'язи попереку і м'язи живота, так як вони є в перерозтягнутому стані, але ми постійно їх тренуємо і намагаємося прибрати цей момент, коли ми хочемо бачити плоский животик. Тут може бути такий варіант, коли ми розслабляємо м'язи попереку і коректно працюємо з м'язами пресу. Тоді відбувається збалансування цих двох зон, м'язів-антагоністів. Якщо ми виконуємо вправи Кегеля, ми можемо таким чином перенапружити м'язи тазового дна, і вони не будуть виконувати повністю свою функцію. Їх обов'язково треба поєднувати з роботою тазу, з мобільністю кульшових суглобів. А чому? Зараз ми з вами подивимося. Анатомія м'язів тазового дна. У нас є поверхневий шар, що складається з м'язів, що входять у сухожильному центрі промежини, цибулинно-губчастий м'яз, сіднично-печеристий м'яз, поверхнево-печеристий, промежини та зовнішній сфінктер заднього проходу. Середній шар – це сечостатева діафрагма, до неї відносяться глибокий поперечний м'яз промежини і зовнішній сфінктер сечівника. Глибокий шар називають діафрагмою тазу, вона складається із парного м'яза, що піднімає задній прохід. В загальному з м'язами тазового дна повністю з усіма ми працювати не можемо. І саме завдяки комплексному підходу, коли ми виконуємо вправи на силу м'язів, на розтяжку, на розслаблення, на мобільність і працюємо над проблемними зонами, ми можемо цей момент збалансувати і все-таки дійти до інших шарів, про які ми тільки що говорили. Через вправи тільки Кегеля або тазового дна ми не дійдемо до всіх шарів, бо це не є комплексною роботою. Уявіть такий приклад, що ви виконуєте цілий рік присіди, звичайні присіди, і там 3 вправи на прес. Що ми будемо бачити через рік? Так, звичайно, ваші м'язи вони стануть сильніші, але дуже замітних змін ми не побачимо, тому що це однотипні вправи. І тут мається на увазі, що вправи мають бути різноманітними. Якщо дівчина виконує тільки силові навантаження, говорити про сильні м'язи тазового дна ми не можемо. Насправді, перелік вправ є Не такий великий, обширний, зазвичай жінки там виконують тяги, присіди, випади, ось таким чином. Тобто дуже мало руху ногою, а нога наша може рухатися вперед, вбік, назад, круговими обертами, махами. Ось ці всі елементи, вони є дуже важливими. Перша рекомендація – це використовувати такі техніки, як пілатес, йога, гнучкість, рухливість суглобів, МФР-масаж, працювати з фасціями, може бути звичайний масаж, може бути, наприклад, навіть медитація, коли ми працюємо з м'язами, дихальні практики, коли ми працюємо в таких більш статичних позиціях, утримуючи їх. Також варто розглянути такий елемент, як діафрагма, діафрагмальний м'яз і діафрагму таза. В принципі, ці два м'язи, вони працюють разом, сумісно. Якщо один із них працює не повною мірою, тобто не на 100%, то інший забирає на себе цю напругу. Від що якась дівчина зламала ногу, і що відбувається? Їй накладають гіпс, вона ходить на одній нозі, перенапружує одну ногу, яка є активною і таким чином пересувається, а інша ніжка знаходиться в розслабленому стані для того, щоб загоїлась травма. Що ми будемо бачити через місяць-півтора, що одна нога і м'язи її будуть збільшеними і може почати турбувати колінний суглоб, бо він є в перенавантаженні, бо все тіло знаходиться на одній нозі, а інша ніжка, навпаки, м'язи будуть розслабленими, зменшеними. І таким чином нога, яка була пошкоджена, буде здоровою після травми, а нога, яка була здоровою, можуть бути з нею проблеми. Обов'язково потрібно не нехтувати реабілітацією для того, щоб збалансувати потім наші ніжки і вийти із травми здоровим. Цим прикладом я хочу вам передати інформацію про те, що якщо є порушення постави, активність діафрагми тазу і діафрагмального м'язу прямо залежить від нашої постави. Коли пропонуються комплекси тільки на один м'яз, наприклад, там, курс сідниці, там, курс пресу. Якщо ви не будете виконувати також комплекси для розвантаження попереку, розтяжку, то ваші м'язи після того будуть в великій перенапрузі. А це також погано, коли є дуже велике розслаблення або велика перенапруга, бо насправді з перенапругою ще важче працювати. Якщо м'язи знаходяться в перенапрузі, якщо дівчина багато займається силовими вправами, не так легко їх розслабити. І якщо ми говоримо про зниження лібідо, насправді воно може бути навіть у тих, хто не народжував, так, у тих, хто регулярно займається, але виконує дуже велике навантаження, піднімає багато ваги. На слайді ви бачите сукупність м'язів, і тут ми можемо говорити вже, наскільки ми можемо впливати через різноманітні техніки на ці структури. Бо насправді, якщо ми розберемо міофасціальний реліз або техніки мануальні для роботи з тазовим дном, з м'язами, інтимні масажі, вони є дуже гарним елементом, який допомагає. Якщо дівчина, наприклад, тренується силовими навантаженнями, то саме через мануальні техніки ми можемо розслабити ці м'язи просто через наші пальчики та через м'ячики. Вони можуть бути як маленькими, так і м'ячики для пілатесу. І ми бачимо, скільки є м'язів, і насправді, що тут не тільки, як ми уявляємо, гамачок, так, що там ось таким чином розташований м'яз, і все, там можемо виконувати 3-5 вправ і буде нам щастя. І насправді ні, тому це прямо пов'язано. Якщо ми розглянемо сам таз, ми бачимо, що від рухливості і мобільності тазу, ну, в загальному дуже велике має значення наш куприк, наш поперек і його рухливість. І якщо ви звертаєте увагу, коли ви займаєтесь танцями, це може бути будь-який вид танців, там багато ми працюємо з тазом, з його рухливістю. Саме завдяки, наприклад, ранковим руханкам ми можемо додавати такі елементи, коли є рухливість тазу, покачування, круглі оберти, вісьмірки. Ось це все, воно допомагає рухати і включати м'язи тазового дна в роботу. Тому після танців ми можемо відчувати дуже гарний ефект і збільшення лібідо. Ці рухи, вони дуже схожі на вправи для тазового дна, і вони є дуже корисними. Які є причини, що призводять до послаблення роботи м'язів? Це, звичайно, пологи, аборти або інші операційні втручання, низький рівень жіночого гормону естрогену, вади органів тазу від народження або проблеми тазового дна та порушення постави. Симптоми слабкості м'язів тазового дна – це може бути нетримання сечі, в тому числі під час сміху, бігу, фізичного навантаження, кашлю, чхання, необхідність використання гігієнічної прокладки на випадок непомітного підтікання сечі, тяжкість і біль внизу живота, що посилюється під час довгого стояння, не пов'язано з іншими гінекологічними захворюваннями, відсутність оргазму, зменшення задоволення від статевого життя, опущення стінок піхви і матки, виявлення при гінекологічному огляді. Надзвичайно є спеціалізовані техніки для контролю, для самоконтролю. По власним відчуттям ми також можемо це виявити. Наприклад, в марафоні відновлення після пологів ми обов'язково виконуємо самодіагностику для того, щоб відслідковувати результат, відслідковувати, як впливають вправи, які ж можуть бути вирішення цих проблем. Хочу звернути вашу увагу спочатку на протипоказання для занять. Це підвищений тонус матки, вагінізм, наявність значних рубцевих деформацій промежини, порушений м'язовий апарат, вагітність, менструація, кровотечі, операційні втручання протягом 3-4 останніх місяців і відсутність сексуального досвіду. Тобто, якщо ми говоримо про жінок від 18 до 70 років і вище, то якщо ще немає сексуального досвіду, то вправи рекомендовані до виконання після першого досвіду і вже поступово можна буде починати його виконувати. Для того, щоб жінка собі не нашкодила даними тренуваннями, їх потрібно виконувати вірно, розуміти їх механіку, розуміти структуру м'язів, де вони прикріплюються, хоча б частково, і слідкувати за технікою. В цьому вам допоможе обов'язково це дзеркало, де ви будете спостерігати. Можна поставити телефон, щоб записати себе і подивитися. Бо насправді, коли ми нехтуємо технікою, це може також провокувати проблеми або їх погіршення. Коли жінка виконує з гарною амплітудою, притримується всіх порад тренера, дотримується розкладу даного, що за чим має йти. Тобто розклад ми не можемо сьогодні там вибрати, тикнути так, сьогодні я вибираю це тренування, завтра це. Має бути чіткий план, як, наприклад, робочий план, коли ви працюєте на роботі, і у вас там є квартал, коли ви здаєте звітність, є там період на відпочинок, це все також має значення в самих тренуваннях. Отож, якщо у вас є такі симптоми, як нетримання сечі, частий геморой, опущення стінок, приносить це все дискомфорт, наприклад, статевий акт є не таким, як був раніше, ви відчуваєте, що у вас є занепад сил, то завжди фізичне навантаження, вони покращують стан жінки, збалансовують наше тіло. Коли ми попрацюємо ще з проблемними зонами, відчуття в загальному і психологічні, і фізичні, вони покращуються. Коли ж ми знаходимося багато в сидячому положенні, наш таз він є в одному русі. Коли ми проходимо вправи, також варто зазначити, що не всі комплекси можуть підійти жінці. Є такі відчуття за власною потребою, сьогодні хочеться це, завтра це, то тут можна радитися з тренером, так, як підлаштувати під себе техніки і зрозуміти вашу проблемну зону, як з нею працювати, тому що насправді може бути дана проблема пов'язана з іншим, тобто тіло відзеркалює вже такий як висновок, вже сам початок проблеми береться з іншого, наприклад, з грудного відділу або шийного відділу. І наша постава, вона відзеркалює і дає нам сигнали, ми можемо їх пропускати, можемо відслідковувати і допомагати тілу.
І таким чином підбираються комплекси для роботи, і тоді ми будемо бачити дійсно той ефект, який потрібен. Тому, якщо ви виконуєте вправи Кегеля, збалансуйте їх і поєднайте з іншими напрямками, тренуйтесь правильно, з правильною технікою, знаходьте час хоча б тричі на тиждень, хоча б по 20 хвилин на себе. Це можуть бути ранкові руханки, це можуть бути йога, це можуть бути силові навантаження, хоча б мінімальні. Вони завжди будуть давати позитивний ефект. Вправи мають бути різноманітними і приєднуйтесь до моїх тренувальних напрямків, де я допоможу вам покращити ваш стан і привести вас до вашої мети. На наступному тижні буде розпродаж моїх всіх проєктів, ну не всіх, там частково 8 проєктів увійде в розпродаж. Буду вас чекати, попрацюємо з вами. Зараз ви можете після прослуховування цієї лекції написати свій запит. Я з вами проведу невеличку консультацію, допоможу вам підібрати комплекси і будемо досягати ваших цілей. Обіймаю, до зустрічі на тренуванні.